Вашій увазі кавоварка фірми Clatronic Espuccino, модель KA-V3185. Дана модель цікава тим, що це є повністю автоматична кавова машина. Вона має в собі, як ми можемо бачити, тут є лоток для жмиха, вже зі жмихом. О, тут є заварочний блок. О, піддон для збору капель, капучинатор, кавомолка зверху з регулятором помолу, і зараз на мінімум виставлений. Потім є зйомний бачок для води. Бачите, він ось так знімається, і тут є резервуар для меленої кави. Бачите, пише, що можна одну ложечку кави. Тобто не дві, не три, а іменно одну. О, включаємо нашу кавоварочку ззаді кнопкою включення. О, і бачимо, зараз буде йти self-test. Бачите, пише Welcome. Ось вітаємо. Кавоварка сама себе тестує, зливає залишки кави, води і так далі. Вона себе там свого роду промиває. Якщо той self-test проходиться нормально, значить кавоварка автомат є повністю справною. О. Дана модель зараз от нагріється і включить self-test. Також тут ми маємо підігрів для чашок. Тут ми можемо виставити, бачите, наші чашечки. Вони будуть завжди теплими для кави. Він також знімається для того, щоб його помити. Бачите, тут кнопка прес таке, нажали і воно помилося. Ви бачите, проходить наш self-test. Бачите, пар йде, гаряча вода. Збоку маємо регулятор пари для капучинатора. Бачите, тут є ж така червона пімпочка, вона піднімається залежно від кількості води. Як вона вже піднялася високо, значить пора. О, attention, пустий water tank. Бачите, пише, що я не залив воду. Бачите, води мало, воно регулятор тут каже, що треба залити. Зараз додамо водички. Виставляємо нашу машинку. О, і нажимаємо кнопочку ОК. І вона продовжує робити self-test. Дана машинка, в принципі, є вже з тих сучасніших клатроніків, бо в мене є ще старший, то воно, ну, не до того, скажімо так, вона є вже досить елегантна, сучасна, вона піде як в маленький магазинчик чи кафешку, чи на якусь точку невеличку, так і вдома. Вона досить гарно впишеться в будь-який інтер'єр. В роботі вона є простенька, бачите, тут ми маємо на таку штучку, яка опускається вниз або вверх. Тобто, якщо ви хочете більшу ще горнятку кави, так як в нашому випадку, то ми ставимо таке. Якщо звичайне маленьке еспресо, то ми опускаємо вниз. Бачите, і ставимо тоді еспресо.
Готова до вироблення кави. Ставимо каву і зараз поговоримо трошки про те, що вона собою являє по функціях. Тут ми маємо маленьку каву, тобто еспресо, маленька кава, велика кава. Тут ми маємо вибір на зернову або мелену каву. В даному випадку заложено автоматом кава мелен зернова. Також ми маємо подача води або пару і меню. Зайдемо зараз в меню. Тут ми маємо режим економії. Бачите, тут маємо зразу позначки інакші, стрілочки вверх-вниз і Escape вийти з меню. Мова. Зайдемо, подивимося, що тут у нас є. Ми маємо німецьку, англійську, італійську, датська, іспанська, польська і все. 5 мов, коротше, маємо. Потім вибір температури, вона тут виставлена також, якщо я не помиляюся, на максимум, бачите. Вибір щось там по каві. Ага, регулювання кожної кави, наприклад, візьмемо. От, чекайте, чекайте. Не то нажав. Візьмемо середню каву, наприклад, і ставимо високу. Це, я так поняв, йде наша сила кави. Сюди виставимо на високу. О. Назад. І велика кава також висока. Так. Escape. Escape. Далі опускаємось вниз. Тут ще якась настройка є. Pre-soaking. Water harden. Температура води. Вона тут виставлена на максимум вже. Самоочистка її, тобто вона себе чистить від каменю, накипу і так далі. І скільки порцій кави вона вже зробила, бачите, пише маленьких 71, середніх 79 і великих 1500 порцій. О. То є стандартні настройки, такі, як вона мала, і все. І ми перейшли назад. Добре, давайте тепер зробимо каву. Зробимо середню чашку кави, я всі показувати не буду. Зробимо, скажімо, золоту середину. Як ми чули, працювала кавомолка, кава змололася на середню порцію кави. Далі вона проходить через сам заварник і починає варити каву.
От як ми бачимо, о, так ліпше видно, у нас вийшла гарна, завариста, запашна, пишна кава. О, бачите? О. Варіант досить хороший і смачний. Далі ми зб'ємо молоко в піну. Зараз у нас режим закінчено, каву нашу викинуло таблеточку. О. І ми можемо знову готувати каву. Зараз ми вибираємо режим парки. Steam please wait. Або так, режим парки маємо. Зараз ми трошки його продуємо. Все. Воно нагрілося. Запихаємо наш капучино, молоко наше і вмикаємо. Ну. Так. Виключаємо наш капучинатор. О, і маємо збиту пінку. Бачите? Вливаємо її в нашу каву. Маємо таке капучино, лате, як ви собі там назвете, так будете мати. Вимикаємо нашу машинку. І все, таку каву ми маємо. Получається смачна, запашна кава. В принципі, такі машини є нічим не гірші від Saeco, Gaggia і так далі. Там вже йде в основному бренд, зато коштує вона, ну, в середньому в 2 рази дешевше. Тобто, якщо, наприклад, Saeco в інтернеті такого плану вам треба дати 3,5 тисячі БУ, то за таку десь в середньому 1700, 2, в таких пределах. Пошукайте краще, може ще щось дешевше навіть знайдете. Дана кавоварка є хорошим варіантом, ну, в принципі, як для хати, так і для якогось офісу і так далі. Вона може зробити багато кави і практично безперервно. Ну, смачної вам кави!